Доброго дня, мене звати Микита, я реабілітолог центру «Сила руху». Сьогодні я покажу вам три універсальні вправи, які треба виконувати кожного дня для того, щоб ваш кровообіг і ваше самопочуття були чудовими. Виконуємо ці вправи зранку. Перша вправа – робимо присідання. Пам'ятаємо про те, що видихаємо на зусилля, тобто коли піднімаємося вгору. десять разів є, останні п'ять. Гаразд, завершили першу вправу, переходимо до другої вправи. Для цього можна щось постелити собі на підлогу, лягаємо на спину. Руки за голову і робимо відрив лопаток, підтягуємося догори. десять є, ще п'ять. Завершили вправу. Це була друга вправа. І третя вправа, яку ми будемо робити, це віджимання. Ми можемо їх робити з колін або з носків. Для тих, кому важко на носочках, ми тоді робимо таке положення на колінах і віджимаємось. Хто більш продвинутий, стаємо на носочки, корпус рівний, попу вверх не ставимо ні вниз. У нас все рівненько і робимо п'ятнадцять разів. Завершили вправу. Гаразд, це було три базові вправи, які ми маємо виконувати кожного дня для того, щоб покращити свій настрій і тонус своїх м'язів. Не забуваємо, перед вправами треба провести легеньку розминку. На цьому все. Якщо будете виконувати ці вправи, то буде ваше самопочуття хороше і стан ваших м'язів. Ранкову розминку ви також можете подивитися на нашому YouTube каналі. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь і надсилайте це відео своїм друзям.